Вихователь може чітко виявити, адаптована вже дитина чи ні, за такими факторами, як чи йде дитина спокійно до групи, чи допускає дитина до себе вихователя, чи грається дитина зі всіма дітками, чи знайшла дитина своє заняття, яке їй цікаве, як вона проявляє себе під час занять, під час прогулянки, як вона реагує на режимні моменти. Якщо дитина спокійно, без істерик реагує на вихователя, на її прохання, на її вказівки, то дитина вже почала пристосовуватись до навколишньої середи, яка її оточує. Якщо є в дитини відторгнення від того чи іншого режимного моменту, то це знак, що потрібно ще пару днів зробити адаптаційний період. І вихователь, виходячи до батьків, проговорює все те, що робила дитина протягом дня, і дає рекомендації, як можна більш плавно пристосувати дитину до дитячого садочку. Такими рекомендаціями можуть бути такі. Режим дня вдома повинен співпадати із режимом дня у дитячому садочку. Бажано прокидатись у один і той же час, снідати у один і той же час. Проводити, якщо в садочку це час занять, то вдома це також повинні бути часи занять або ігр. Прогулянка в один і той же час, обід, сон і вечірні самостійні ігри. Це все бажано робити в один і той же час із садочком. Так ваша дитина більш плавно перейде до того режиму, якого потрібно дотримуватись у дитячому садочку. Так само вдома можна організувати такий свій міні-садочок, в якому ви проговорите правила, які потрібно дотримуватись у дитячому садочку, розповісте якусь свою історію, як ви відвідували дитячий садочок. Таким чином дитина зрозуміє, що в дитячому садочку не страшно. Дорослі завжди допоможуть. Дорослий вихователь – це її друг. І ви, як батьки, можете цьому посприяти.